Так, це 100% так. Хоча моя мама не є для мене прикладом у фінансовому плані, тому що в неї з грішми були дуже, дуже хаотичні і такі стосунки. Але в життєвому плані однозначно так. І плюс вона завжди була така, знаєте, моя мама померла давно вже, коли я була на другому курсі університету, але вона завжди була зухвала, незручна, і вона мені показувала те, що для того, щоб озвучувати свою думку, і для того, щоб говорити людям відверто якісь незручні речі, не треба мати багато грошей, чи мати там якусь дорогу машину, чи мати якусь посаду. Що можна бути там звичайна Клавдія Петрівна, касир-бухгалтер з лікарні, яка всім по дорозі додому розкаже, що вона про них думає, яка захистить слабших, яка скаже там мудаку, що він мудак, і от в такому плані, і можна отак жити. І вона там не надбала статків і там якоїсь блискучої кар'єри, але вона була вірна собі, своїм переконанням. Вона вчила мене не принижуватись, вона вчила мене тому, що мати свою гідність, свою гордість, давати відсіч і так далі. І завжди, там, коли вона там навіть приходила в школу, бо там чи в мене десь я там прогулювала уроки, чи в брат взагалі погано вчився, вона завжди приходила битися за нас. Тобто їй було не цікаво, хто що скаже про її дітей. Тому це однозначно дало свій вклад, тому що те, що я маю, це не тільки мій розум. Тут дуже багато залежить від характеру в тих умовах, де ніхто тебе насправді не міряє за розумом. Тобто, щоб стати жінкою в хірургії, от в Україні зараз, треба демонструвати характер, треба витримувати скепсис, десь насмішки, десь зухвалі якісь закиди, десь сексизм. Ну, тобто багато речей, які реально виїжджають тільки на характері. Я думаю, що це завдяки моїй мамі, він у мене такий, як є.
Подкаст "Заплати собі сама".